Так само сьогодні ми представляємо регулярні матеріали, які є в Ultimate. Це Soft ламінований, Soft в різних товщинах 3, 6, 10, 20 мм. Це матеріал, який має шумоізолюючі, термоізолюючі і в деякій мірі шумопоглинаючі властивості, а також відомий всім матеріал Polifoam 4,8 мм, який так само має прекрасні термоізолюючі і шумоізолюючі властивості. Із новинок це Soft A, акустичний продукт, який дозволяє розбити звукову хвилю, встановлюється, як правило, за динаміками, часто встановлюється на криші для того, щоб зменшити шумність і посилити термо- і шумоізоляцію автомобіля. Відкрита ячейка в перерізі, профільована поверхня дозволяє це робити максимально ефективно. Ущільнюючі і шумопоглинаючі продукти. Phonic, акустичний поролон з ідеально розміщеними ячейками. Відкрита ячеїста структура дозволяє поглинати звукові хвилі в діапазоні від 400-500 до 2000 Гц. Так само відомі ущільнюючі і шумопоглинаючі матеріали Sound Absorber 5 і 10 мм, які використовуються як ущільнюючі на картах дверей, на пластику, так і шумопоглинаючі використовуються на фільонках, на кришах, працюють в діапазоні десь від 400-500 до 2000 Гц.